Добрий день, наші любі скворушки! Сьогодні на занятті ми будемо відпрацьовувати навички диригування у розмірі три чверті з одночасним сольфеджуванням на прикладі української народної пісні «Женчичок-бренчичок». Спочатку давайте пригадаємо схему диригування три чверті. Всі пригадали? Так, три чверті – це три долі. Тобто один – це сильна доля, рух вниз з крапкою. І дві слабкі долі вбік, вгору. Ось так. Один, два, три. Один, два, три. Щоб все це вийшло, треба потренуватися багато-багато разів. Краще всього це зробити навпроти дзеркала. Станьте дома навпроти великого дзеркала і потім потренуйтеся спочатку однією рукою, потім другою і потім разом обома руками. Ось так. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Все це треба відпрацьовувати до автоматизму, щоб коли ми будемо сольфеджувати мелодію, рука допомагала вам. Ну а зараз давайте розглянемо нотний приклад нашої мелодії. Знайдіть у нашій книжці сольфеджіо нотний приклад номер п'ятдесят п'ять. Всі побачили? Це українська народна пісня «Женчичок-бренчичок». Як завжди, спочатку проаналізуємо її. Яка тональність? Вірно, до мажор, тому що тоніка до і ключових знаків немає, тому до мажор. Давайте спочатку просольмізуємо її. Всі пам'ятають, що сольфі... сольфізація – це читання нот в ритмі. Тобто поки що не співаємо. Читаємо. Соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль. Соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль. Фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, до. І далі, так, гаразд. Щоб просольфеджувати цю мелодію, треба настроїти свій слух на тональність до мажор. Пригадаємо стійкі ступені. Це перший, третій та п'ятий. І, як завжди, гімнастика слуха. Я граю стійкі ступені, а ви слідом проспівуєте нотами. До, мі, соль.
До, соль, мі, мі, до, соль, мі, соль, до, соль, до, мі, соль, мі, до. Молодці! І зараз давайте просольфіджуємо разом зі мною цю мелодію. Поки що у середньому темпі. Соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, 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 сі, ля, соль, фа, мі, фа, мі, ре, до. Щоб все це вийшло красиво, треба це відпрацювати багато-багато разів. І потім давайте сольфеджувати у темпі алегретто. Згадаємо темпи італійські назви. Алегро – це швидко, а алегретто – жваво. Співаємо. Соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль, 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 фа, мі, ре, до, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, до, фа, мі, ре, ре, мі, ре, до, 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 сі, ля, соль, фа, мі, фа, мі, ре, до. Гаразд. Ну а тепер ми можемо проспівати цю мелодію зі словами «Женчичок, бренчичок». Женчичок, бренчичок, вилітає, високо ніженьку підіймає, якби то набито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бере собі другу. Якби то набито, ніженьку набито, в зеленім лугу бере собі другу.
Так, а тепер домашнє завдання. Перше. Тренуватися навпроти дзеркала диригування три чверті однією рукою і потім двома. Один, два, три. Друге. Вивчити на пам'ять нотний приклад номер п'ятдесят п'ять, сольфеджувати з диригуванням, а потім зі словами співати. Женчичок, бренчичок. Доброго всім дня! Пока-пока!